Всім привіт! Сталася така в мене ситуація, почав хрипіти один із динаміків. Сьогодні я вам покажу, як я позбувся цього хрипоту. Як бачимо, на динаміку є ось така стрічка, яка поглинає вібрації. Але коли я зняв, половина цієї стрічки була відсутня. Ось у нас є другий динамік, і на ньому все гаразд. На ньому немає вібрації. Я все це вирішив за допомогою 3М скотчу. Чому була вібрація? Вібрація була ось таким чином, коли динамік прилягає до дверей, і де була відсутня ось ця стрічка, з'єднувалася з металом, і від цього була вібрація. Це було на великих частотах. Коли великий звук, коли малий звук, такого не було. Все просто беремо, клеїмо ось сюди цей скотч, і вібрація пропадає. Зараз покажу вам, як це зробив я. І так, я понарізав собі ось таких полосок. Та просто беремо і клеїмо його ось таким чином. Цей скотч. Добре розігріти феном, аби він гарно пристав. Але коли літо на дворі, то від погоди він буде ліпитись гарно. І ось таким чином просто його ліпимо. Ось таким чином для акуратності це все гарно обрізаємо. Кому не принципово, можете і не обрізати. І ось таким чином я зробив, і вібрація пропала. Можливо, комусь допоможе таке, але буває ще, що відділяється ось ця частина. Ось отут відривається. І тоді буде теж храпіти, фонити. Але ось таким чином саме я позбувся цього хрипоту. Надіюсь, комусь це допоможе.
Всім щасливо!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my.